Так, все, поїхали. Даня, вітаю тебе. Значить, записуємо це наше інтерв'ю. Воно буде стосуватися твоєї наукової діяльності, яку ти вів останні 3 роки. І тому що ж таке? Так, я не знаю вже, який ми раз починаємо. Ну, добре, Даня, значить, наукової діяльності стосується наша розмова з тобою твоєї за останні 3 роки, тому що ну, в 11 класі ти молодець, там дуже непогані результати показав. Тому хотів розпитати тебе, ну, взагалі, щоб ти сказав пару слов про себе. Тобто ти зараз, як вообще ти навчався оці 3 роки ж спочатку в Німеччині, потім в Україні, потім опять в Німеччині. Розкажи в двох словах, як відбувається твоє навчання.
Добре. Мене звати Євтуховський Данил, я з 11 Б класу з ліцею Спаський міста Києва. І так, 3 роки назад я, значить, е, учився в Німеччині у школі, а потім переїхав після року в Німеччині я переїхав до України, там теж рок проучився в школі. І потім ми вирішили з моїми родичами, що мені потрібно буде переїхати у Польщу. Ось, і зараз я вже півроку навчаюся в Польщі в коледжі, і паралельно цьому теж навчаюся в українській школі онлайн.
Ну, добре, да, це понятно, це стандартна історія, вона стосується всіх наших дітей і зараз і так далі. Ну, дивись, от у мене таке питання. Перший раз ти ж приймав участь в якійсь науковій такому заході, це була конференція ПІ в 2023 році. І от яка була там тема, ти пам'ятаєш, що ти робив і так далі. Вообще, ну як тобі воно сподобалось тоді, це ж було удаленно і так далі. Можеш?
Так, ну це був мій перший опит у цих конференціях. Конференція IP, мені вона дуже сподобалася. Там я, значить, описував теорему Нетер, але зараз я не дуже її пам'ятаю. Ось, мені сподобалось, як це все проводилося. Мені сподобалося слухати інших е, людей, які викладали різні теми. Та й взагалі я зрозумів, що ось це направлення презентації у різних сфер, це мені подобається. Тому я потім почав ще займатися іншими конференціями, астрономію. Потім вже після теореми Нетер я почав займатися астрономією, потім пішов на конференцію з астрономії. Теж це було у Німеччині, коли я переживав в Німеччині, і це вже було онлайн теж.
Так.
Ну, давай пару слов, от я скажу. Ну, по-перше, що теорему Нетер ти не пам'ятаєш, це взагалі природно, <laughs> тому що це дуже важка і складна теорема, чесно кажучи, всі були там вражені, що діти так і розбираються в таких питаннях. Ну, це інше взагалі, довгі питання. Вот, а з приводу астрономії, да, я пам'ятаю, що це був що, МАН-дослідник, правильно? МАН-дослідник, астрономія, і навіть там ти якесь третє місце, да, зайняв чи щось там таке.
Так, так, третє місце.
Вот. А про що там була робота в двох буквально словах?
Там була робота о утворенні галактик. Тобто я написав, що утворення галактик може бути з приводу того, що у центрі галактик знайдуть чорні діри. Так, і я змоделював одну з таких чорних дір у програмі Blender та зробив невеличке відео, яке я потім вставив у презентацію, та використав теорему того, що галактики можуть також з'єднуватися, поєднуватися та утворюватися завдяки чорним дірам.
Ну, все, молодець, Даня. Це було дуже цікаво насправді з точки зору ця робота. Але вона була, да, така дуже обширна. Ну, я пам'ятаю, там була практична частина. Ми шукали телескопи, да, які там можна використовувати для того, щоб дивитись на цей світ і так далі.
Так.
Вот. А, дивись, ну потім вже починається у нас там 24-й рік, да, тобто там у нас була що, якась економічна, да, олімпіада, по-моєму, чи що там?
Так, з маркетингу.
МАН, да, ти писав? А ну, розкажи, що це.
Так. Писав я, значить, МАН з економіки, і там була в мене теорія, як захистити дані з інформатичної точки зору. Тобто там ми зробили у теоретичній частині модель, яку можна використовувати, щоб захистити свої дані та щоб перешкодити зловмисникам красти фінанси з різних компаній та таким самим чином обезопасити свою компанію та предотвратить кражі фінансів.
Ну, коротше, різні злочини, так?
Так.
Перешкода різним злочинам фінансовим в фінансовій сфері. Да. Ну, тобто, це така робота, вона була більш, мабуть, вообще з програмування, да, ну, тобто з інформатики, так.
Ну так.
Але, ну, це ж у нас такі всі міжгалузеві зараз роботи, і тому ми вирішили, да, її там зробити з маркетингу. Да. І вона дуже зайшла там, я пам'ятаю щось. Що там щось теж було чи ні? Тобі там дали якесь місце?
Так, там було третє місце в мене.
А, да, ну от, бачиш, молодець.
Добре, так, що там? Ти більш там нічого не робив, да, в 24-му році?
Здається, більше ні.
Ну, добре, тобто, виходить, що це то, що в цьому році ті успіхи, які ти отримав, тобто з програмування, да, виходить, оця історія.
Так.
От, вони в першу чергу стосуються цієї роботи, яка була у нас в 24-му році, яку ми писали, і воно дало якийсь поштовх до того, що ти прийняв участь в чому там ти прийняв участь.
В 24-му році я прийняв участь у астрономії.
Це 25-й, 25-й.
А, це 25-й, так.
Да.
У астрономії та в інформатиці з теми штучного інтелекту. Я в інформатиці вже довго, я її навчаю самостійно, читаю книги, та мені дуже подобається ця тема штучний інтелект, тому я вирішив використати нагоду та прийняти участь у МАН штучного інтелекту по інформатиці.
А це у тебе друге місце на якому етапі?
Так, а це другий етап.
Ага, ну молодець. Слухай, ну от це ж такий складний, насправді, от у нас же ж така, ну є там більш складніші роботи. От в чому твій козир був, як ти думаєш? Як ти вважаєш?
Насамперед я багато бачив, що люди, які створили свої проекти, вони робили їх не самі, а тому вони не могли відповісти на питання, які судді їм задавали, тому що з ними робили інші вчителі, інші люди, там була група з 10 людей, і міг презентувати саме та дитина, яка не добре розуміє в цій темі, і тому вона так.
Ну, я зрозумів. А що саме складне? Ну, Даня, на цьому, да, ми будемо фіналізуватися з твоїми, так сказать, подвигами і так далі. Ну, в чому саме складне, на твій погляд, полягає оця вся робота, і що б ти побажав би іншим, хто хотів би займатися подібними роботами і так далі?
Угу. Ну, я б хотів, щоб усі, хто приймає участь у таких конференціях, їм було насамперед дуже цікаво вивчати цю тему, яку вони презентують у конференціях, та щоб вони добре розуміли у ній, тому що іноді можуть задаватись такі питання, які є дуже каверзними, і відповідь на них можна дати неоднозначно. Тобто ти попросту потребуєш розуміти основу своєї теми, а потім вже з цього якось виходити на відповідь, яку тобі задають.
Та й, в принципі, це не дуже важко, тому що якщо це тобі просто цікаво, ти робиш це, та й все. Не так багато людей, які розуміються на якійсь темах, тому здобути якесь місце не так уж і важко.
Ну, молодець, хорошо, добре. Ну, дуже бракує твоєї присутності зараз в Україні, тому що от у нас тут турнір зараз, от Сережа їде сьогодні змагатись якраз за на першості Києва. От, тому, звісно, чекаємо тебе тут. От, ну і бажаємо тобі успіхів, так, і здоров'я. Добре.
Дякую. Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
Давай.